Захищений смартфон за військовим стандартом Armor Shell витримує дуже серйозні удари, є вологозахист IP69, це витримує навіть струмені води, і можна телефон занурити у воду, йому нічого не буде. Хто любить фотографувати на річки рибок, також можна використовувати його, 50-мегапіксельна камера, можете зробити фото прямо під водою цим смартфоном. І він недорогий, це захищений смартфон, 7500 коштує в звичайному вигляді, не скажеш, що він захищений, але досить міцний. Підсилена батарейка 6000, також класний дизайн, виповнений непогано. Гучний динамік, добре тримає батарейку, досить непоганий процесор для соцмереж. Звичайно, в ігри на такому смартфоні буде пограти важко. Є фішки штучного інтелекту, також, хоч і бюджетний, зарядка 45 Вт, скло дам подарунок, чохольчик ось уже одітий, досить непоганий резиновий також в комплекті. Кому цікавить, чорному, золотому, 8128 6900, 8256 7500.